Коли ви створили і під, ну, розкажіть, будь ласка, історію створення цього унікального портрету
А,
Ференца Ракоці і Валерія Цицака.
Угу. Я думала все написати портрети. У мене Валериних 4 портрети, здається, чи 5 портретів.
Так.
Вони різні.
Угу.
І почала я, мені здається, оце був перший портрет, там триптих майже виходить.
Угу.
Там теж, ну, таких три Валери.
Угу. Угу. Угу.
А Ракоци через те, що він розказував за свій рід, що він походить з того роду. Я якби інтуїтивно теж шукала, дивилася портрети, Ракоци другого, Ракоци перший, шукала, дивилася на нього. І мені в якийсь час...
Ми поїхали в Закарпаття.
А, ми поїхали. От він мене повіз 4 роки назад.
Коли?
Повіз, ми поїхали по моїм.
Тобто в тому ж таки, вибачте, 20-му році десь.
Це був 20-й рік, так. 20-й рік він мені каже, давай поїдемо, де родився я, давай поїдемо, де родилася ти.
Ми поїхали
І ми зробили такий екскурс. Він мене завіз аж в Ужгород, він завіз мене в
по моїм замкам. Мукачево.
Мукачево, Паланок, ці всі замки, він показав це все.
Угу.
І вже коли той портрет, і я теж шукала, дивилася, буде він мене позірувати, не буде позірувати, сидіти. В мене є там, де він позує, в мене є два портрети. Один там в костюмі, один там в білій сорочці, то де сорочка добре написана, <laughs> а все решта так собі.
Угу.
Ну, таке, теж вчилася. Все вчилася.
Угу.
І тоді от мені захотілося щось таке написати. Воно якось так до мене прийшло, що я думала, дивилася фотографію ту, дивилася фотографію цю.
Угу.
І там навіть вийшло так, що третє око в нього на лобі вийшло.
История рода прям.
От. Да, і воно якось прийшло, отак воно і родилося. І та робота була, я постійно всюди на ню так, ну, Валері вона подобалась, до неї я відносилась, ну, робота досить непогана, і вроді так непогано. Але так, щоб мені цей портрет навіть більше подобався.
Угу.
От. А потім я думала, не знаю, чи потрібно було так робити, це рід, як він закінчив, може тут теж якесь є, як то кажуть, Ракоци воював так.
Що закінчив? Нормально він закінчив. Він воював за батьківщину, і він був народним героєм, його обожнювали прості люди.
Так, мені Валера так і сказав потім, так.
Так? Нормально?
Бо там таке червоне є в нього.
Він почав по-мужськи закінчив, да.
Да, Ференц закончил прекрасно.
І потім вийшло так, що ця робота була 50 на 70, вона на такі формати в нас були.
Да.
І потім моя знайома мені принесла раму. І та рама була більша, ніж та робота. Я її взяла, відкнопила і натягнула на ту раму такими булавками. Тобто вона не презентабельна, розумієте, її треба би перетягнути, і можна би було далі.
Угу.
Але вона так в нас вдома, вона така домашня. Вона, ну, ви бачили, вона домашня робота.
Ні, ну вона класна.
Вона якась така...
Вона зразу привертає увагу. От я зайшов у вас в кімнату, я відразу побачив її.
Ну, Валера її теж любить.
А я вам тепер щось розкажу. Ви думаєте, це все даром? Це не даром.
20 років Островському. Я вже вчуся, я закінчив другий курс університету. З першого курсу, як я вступив в університет на філфак, на Романо-Германській, на третій поверх, на четвертому, був факультатив, курс історії мистецтва. Хочеш — ходи, хочеш — не ходи. Мені то чомусь страшенно подобалось, і я став ходити на ті історії мистецтва. Тобто я 2 рочки проходив, на другому, я закінчую другий курс, і раптом взнаю, що збирається будівельний загін, який поїде в місто-побратим Одеси Сегед в Угорщину працювати. Оскільки я був тоді активістом, там, тим, ансамблі, шмамблі і так далі, мене взяли. Я приїжджаю в Сегед, ми працюємо, пашемо як прокляті на заводі бетонних ізділій, заробляємо навіть форинти непогані. Я вперше свої джинси там собі купив. І нам кажуть: «Ви так добре працювали, наш будівельний загін з університету, що ми вам хочемо зробити бонус». І нас везуть на озеро Балатон. І ми живемо там, як Там так класно, живемо там днів 8.
Самое классное место. Классное.
І вертаємося звідти в Будапешт, і нам кажуть: «Ви такі-такі кльові, ви хороші». Я там їм концерт влаштував, я навчився угорську пісню співати, а там «О засип, о засип, о кінакас». І нам кажуть: «У вас в Будапешті теж 2 дні. Свобода». І народ розбрівся. У нас був дуже добрий комісар, це ж радянські часи були, але він казав: «Я не собираюсь вас пасти. Я не собираюсь к вам приставлять, там, гуляй где хочешь, но вечером ты должен подойти ко мне, пусть даже в 12, ко мне в комнату и сказать: „Комиссар, я вот уже пришел“. Вот, и всё ж, пацаны, я на вас», і він нам довіряв. Такий нормальний був хлопець з юридичного факультету, до речі, класний. От. І куди я поперся? Народ пішов пиво пить, бо там же ж люди сходили з ума. Сім варіантів пива після нашого Жигульовського.
Пошел в музей, наверное.
Да. Я пішов в музей, я пішов В Будапештський національний музей.
Точно. Обалденно красиво.
Гуляю я, гуляю, гуляю, гуляю я тим музеєм. І раптом дивлюсь, на мене дивиться такий якийсь класний такий аристократ. І читаю ім'я, мені ж цікаво. Адам Маньйокі, я досі ж пам'ятаю. Ну, класний, класний портрет, ну, подобається. Він такий мені здався, такий, ну, ніби в стилі Рубенса. А я Рубенса вже тоді знав, бо любив. Такий ніби в стилі бароко, ну, він ніби, він справді в стилі бароко, знаєте, такий бароковий портрет. Хоча це вже пізніше, це вже не 17, 18 століття, о, навіть ближче до 19. Я виходжу з музею, а там магазинчик.
І там плакати продаються. І я дивлюся, і мій цей, значить, мадярин є.
Є.
І, в принципі, а я ж багатий, я ж в стройотряді. У мене ж бабло. Ну, я собі купив джинси, але ще трошки лишилось грошей. І я собі, ну, не на всі, але так, ну, мені було то дорогенько, десь там за 8 чи 9 форинтів. Я куплю цей плакат, купую і везу його в Одесу. І привожу його і чіпляю над своїм робочим столом, щоб ви розуміли.
Вау.
Розумієте, яку я став стойку, як я прийшов до вас у хату, і дивлюсь, на мене дивиться Ференц Ракоці. Це той випадок якраз, як ви комусь скажете: «Оце Ференц Ракоці», людина буде на вас дивитись з нулями. Ну, тому що він не повинен знати, хто такий він, якщо людина не мадяр. Це так само, як я кому-небудь скажу там про польських знаменитих повстанців, там, скажімо, там, якого-небудь там знаменитого засновника якихось там рухів проти Російської імперії, знаєте?
Или римляну про Тараса Шевченка.
Да, ну і так далі. І тому у мене з цим портретом щось особливе. І тут я раптом бачу так, бамс, я тако бжж, наїжджає обличчя, або навіть не наїжджає, а ніби проявляється.
Так, так.
І ви так класно написали, що воно то так робиться, то так. То ніби обличчя Ференца Ракоці переходить, то ніби обличчя пана князя сюди більше.
Як ви то замітили?
Як вам це вдалося, я не знаю.
Мало хто замічає.
Я это увидел сразу.
Я вважаю, що вашою рукою тоді водило велике почуття.
Щось, може, водило, то водить, водить.
<laughs> І тому я думаю, ви мусите, ну не мусите, але я би радив починати свої великі виставки.
велике
Я не маю на увазі у клубі одеситів, а де-небудь у великому музеї. От бахати цю картину спереду, а потім все остальное. От, щоб воно, бо вона така, вона маніфестаційна. По-перше, вона виразна, по-друге, вона в ній велике, воно, це почуття в ній енергетично відчувається. І тому, ну, вибачте, це я тако собі вам розказав.
Ви що, то не вибачте, дуже важно. У таких моментів вони такі цінні, вони дуже цінні.
А чё ты не захотела её взять? Или у нас было лето?
Ні, я тобі розкажу чого, бо вона...
А, лето у нас, да.
Ні, там просто видно такі 1,5 сантиметра, що я її розігнула, розумієш, вона загнута, їй треба просто взяти другу раму і переробити. Вона просто
Якщо вже в музей, то зробити вже якісне оформлення, щоб було все
Ну,
там Просто оформлення таке, що от дома повісив на цвяшок, воно дома висить.
тіп-топ.
Я ж не думала, що вона така наша домашня.
Добре. Пані Наталя, буду вже вас відпускати. Вибачте, що я так довго.